Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Скандальний Ломаченко нокаутував Камбососа, забравши пояса IBF та ІВО у легкій вазі. Зрадник України вперше за 4 роки повернув статус чемпіона світу. Після бою він натякнув синьо-жовтий прапор, наче ніколи не поширював проросійські наративи, не фотографувався з бійцями РФ і не захищав УПЦ МП. В той же час після бою він не згадав про Україну та війну, а подякував батьку та російській церкві. Паралельно з цим йде розмова про те, що Ломаченко на етапі відмови від українського громадянства, нібито через політичну позицію та релігійний тиск. Невже ми зовсім скоро побачимо Ломаченка з російським прапором на спині та прапором в кишені? Нагадаємо, що з Ломою не так. Пости відео, яке славило російських військових, які захоплювали Крим, казав, що ми з росіянами брати, казав, що українці та росіяни — це насправді один народ. Піарив російську церкву, знімався у пропагандистському фільмі про дружбу та єднання з окупантами. Краще вже хай Україну у світі не представляє ніхто, ніж такий зрадник свого народу. Ти можеш бути найкращим у світі боксером, але якщо ти підтримуєш війну проти своєї країни, то ти заслуговуєш тільки на забуття. В той же час українські шанувальники боксу емоційно відреагували на внесення колишнього чемпіона світу у трьох вагових категоріях Василя Ломаченка 17-2, 11 ко до списку зрадників країни. Більшість фанів підтримали цей крок проти чесно. На сторінці «Спорт Обоза» у соціальній мережі Facebook читачі залишили десятки коментарів, яких засудили поведінку Ломаченка. Вони нагадали боксеру, що той постійно славить представників церкви, яка підтримала війну Росії проти України. Неоднозначно реакція українського боксера Василя Ломаченка на війну в Україні викликає подив не лише співвітчизників спортсменів, але й представників іноземного легіону, які воюють на боці нашої країни. Я не люблю ані Ломаченка, ані Усика. Це жахливі люди для України. Висловив свою думку відомий доброволець-блогер із Білорусі Ігор Янкі Янков, який давно живе в нашій країні і з перших днів війни взяв зброю в руки. В інтерв'ю ютуб-програмі «От души в душу» Ломаченко викидає у себе на сторінці ці ручки Росії та України, що стискаються. Тобі мало смертей, тобі мало того, що робить ця російська рука. Він спілкується з попами. А як ми знаємо, ці російські попи – це все агенти ФСБ, це шанувальник русского мира. Я не знаю, чи можна його назвати пробитим, але він не українець. Ну як ти при здоровому глузді, людина, яка живе тут і спостерігає все це, зайди, подивися фотографії дівчинки під плитами інших убитих людей, а потім подивися на свою фотографію з руками та скажи, що війна політика. І я думаю, що ти так і скажеш, що люди ні в чому не винні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.